Дорогі друзі, сьогодні суботній ранок і я вас запрошую в теплицю. Щоранку я сюди заходжу, але по суботах і неділях заходите ви зі мною разом. Так. Дорогі друзі, в теплиці дев'ятнадцять градусів, вісімдесят два відсотка вологості. Е, значить, у нас цієї ночі було плюс п'ять, плюс шість, плюс сім. Трошечки так ніби як тепліше, ніж минулі ночі, але все одно е, всю ніч працював обігрівач. Щовечора не закутую їх від морозу, а просто якби так прикриваю цим агроволокном, щоб з цієї сторони як ніби не так холод ішов. Вирішила в цьому році, ось це перший раз, так пізно посіяти огірки, щоб вони плодоносили, і хочу, ви знаєте, ще трошки потримати. А якщо взяти минулий рік, то в цю пору було набагато тепліше. Якщо взяти зараз, ну, у нас, щоб ви розуміли, за тиждень було е, два дні, коли появилося сонце, але воно появилося е, буквально на там годинку, півгодинки, там, ну, максимум дві годинки, і все, і знов оце, знову це таке небо затягнуте, і, ну, просто недостача світла. Тому і пилять сильно не можна, тому що почнуться гнилі, бо якби було світло, то воно б краще трохи синтезувало, це всі процеси йшли. Для експерименту я посадила декілька рослин. Якби я всю теплицю засадила огірками, це б того вартувало, коштувало цей обігрівач, плюс п'ять вночі, плюс п'ять вдень, сонце є, то немає, ну таке. Можна було б ще й лампу повісити, досвідчувати, то це б мало би свій сенс, коли просто би цих рослин е, тут було більше. При таких умовах збір огірка я проводжу приблизно раз у три дні. Я підходжу, зриваю пару огірків, ну, ось так це відбувається. Тобто це немає так, що сьогодні, завтра, післязавтра і кожний день. Ні, це отак по раз у три дні. Але це свіжі огірки. І це е, той продукт, який ти виростив сам, знаєш, чим ти його полив. Е, ось. Ну, в магазинах також зараз продаються огірки, ви скажете. Так, звісно, вони продаються. Вчора я була в магазині, ціна свіжих огірків сто сорок з чимось гривень кілограм.
Ну, вони такі собі на вигляд, знаєте, ну, бачили життя, скажімо так. Рослинам складно рости і вони хворіють. Але я не буду їх обробляти ніякою хімією, нічого їм робити. Я хочу подивитися, наскільки це просто можливо. Все, наскільки воно складно. І, звісно, і оскільки воно по грошах ще потяне, ну, по грошах тут тяне тільки обігрів. Що тут можна сказати? Більш нічого. Рослини особливо не прибавили в рості.
Але плоди віддають.
Якщо вам так само цікаво, як мені вирощувати рослини, то залишайтеся зі мною, будемо робити це разом із задоволенням.